Коли збільшення піструнця пішло не за планом. Знаєте, буває така ситуація, коли ти думаєш про щось і тут же з'являється реклама цього бажаного. Ось і я подумав, а чи не спробувати чарівну пілюлю для того, щоб виглядати перед дівчиною більш презентабельно. Фільм обривається і прокручується реклама якогось дивопрепарату, що діє точно так само, як і Віагра, однак при цьому коштує в п'ять разів дешевше. Я прикупив цей препарат, проте побачення обламалося і пачка залишилася запакованою. Через тиждень до мене приходить друг і починає розповідати про дівчину, з якою він познайомився вчора. Я без роздумів запропонував йому підвищити свою планку в її очах і простягнув ту саму пачку. Перенесемося відразу до їхньої зустрічі. Вони зустрічалися в барі, і перед тим, як сісти в таксі і поїхати додому, мій друг прийняв одну чарівну пігулку і запив її вискарем. До того моменту, як вони доїхали до його берлоги, він вже обісрався п'ять разів, а його боєць так і не прокинувся. Я не знаю, в чому була проблема, чи то в алкоголі, чи то в тому, що це був не оригінал. Коли мені було приблизно вісімнадцять-дев'ятнадцять років, я почав комплексувати щодо свого молодшого братика, бо постійно дивлячись дорослі фільми, я думав, що всім дівчатам потрібні бійці з високим званням. Пам'ятаю, як одного разу, зависавши на черговому сайті, де показували такі фільми, натрапив на рекламу, в якій йшлося про можливе підвищення звання для мого поки що рядового. Я подумав, круто, проблеми вирішуються самі по собі. Зайшов на сайт і здивувався від ціни, бо цей чудо-засіб коштував аж сто двадцять баксів. Але для того, щоб стати бажаним для дівчат, не було шкода жодних грошей. Я, звісно ж, кілька разів сумнівався, тому кілька разів скасовував замовлення. Але одного разу, вдаривши кулаком по столу, вирішив, що пора. Далі була найскладніша процедура – отримати посилку так, щоб батьки її не бачили і не почали мене допитувати. Щодня я дивився з вікна своєї кімнати на дорогу і чекав кур'єра, щоб перехопити його, позбувшися у такий спосіб непотрібних запитань. Кур'єр біля порога, предків немає вдома. Ідеально, подумав я, схопив посилку і одразу ж закрився в кімнаті. Якщо комусь цікаво, то конкретно цей екземпляр був у білій коробці, а самі пігулки були коричневими. Я не став одразу забивати її водою, а вирішив розкусити одну з них, щоб спробувати, яка вона на смак. На подив солодка таблетка. Ковть і в очікування. Протягом двох тижнів я їв ці льодяники і після кожного прийому бігав до дзеркала, але будь-яких змін помічено не було. Я не хімік, проте думаю, що мені підсунули коричневий цукор за сто двадцять баксів і змусили запивати його водою. Після цих подій я змирився з тим, що мені нічого не допоможе, і я змушений буду жити з тим, що виросло спочатку.
Я зустрічалася з хлопцем, який зізнався мені, що носить стретчер для прутня. Як на мене, звучить як знаряддя для тортур. Він мав носити його чотири години на день. Курс тривав кілька місяців. Він сказав, що його прутень збільшився на кілька там сантиметрів. Результат його влаштував. У ліжку він був хороший, але був би не гіршим, навіть якби не став збільшувати розмір. Завдяки стосункам з ним я зрозуміла, що в чоловіків можуть бути комплекси з приводу розмірів їхніх шлангів. Відтоді я намагаюся говорити кожному чоловікові, з яким зустрічаюся, що саме мені подобається в його дружку. Але це не має бути брехня, адже так неможливо побудувати довгострокові стосунки. Але я завжди намагаюся знайти щось. Дуже товстий, красива форма, найтвердіше з усіх, що я бачила, що завгодно. Я не розумію всіх цих комплексів, але збираюся зробити все, щоб зменшити кількість чоловіків, які комплексують. Я підійшов до такого віку, коли мій боєць просто не міг відпрацьовувати на всі сто відсотків, тому я був змушений скористатися чарівною пігулкою, щоб порадувати свою дружину. Звичайно ж, як і всі люди на планеті, я вирішив заощадити і не купувати оригінальний препарат. О, китайська новинка, спробуємо її, дав команду мені мій мозок. Але виявилося так, що її зварили на кухні китайської забігайлівки, і замість ефекту збільшення я відчував страшний біль внизу живота, тому був змушений звернутися до лікаря. Я пішов далі, ніж будь-який хлопець у цьому питанні. Я вирушив до свого лікаря, щоб він мені порадив правильний препарат і правильну дозу. З'їж півтори таблетки віагри, сказав він мені, і вирушай на побачення. Про побічні ефекти він не сказав ні слова, однак тепер я можу прочитати про це цілу лекцію. Почнемо з того, що мої штани мало не порвалися від тиску. Я постійно їх поправляв, і дівчина, помітивши це, обізвала мене збочинцем, вліпила ляпаса і пішла. Ні, на цьому проблеми не закінчилися. Продовжуємо. Приїхавши додому, вислухавши стендап таксиста щодо моєї ситуації, я вирішив зануритися в холодний душ, сподіваючись, що холод стане моїм рятівником. Через різку зміну температури я відключився і впав просто у ванну, вдарившись потилицею. Прийшовши до тями, я звернувся до лікаря, і він сказав, що наплутав із дозою, і замість півтори таблетки я мав прийняти половину. На мою думку, найкращий спосіб збільшення вашої чоловічої гідності – це втрата зайвої ваги. Я був повним більшу частину життя, але у випускному класі школи вирішив привести себе у форму. На другому курсі коледжу я був у чудовій формі, і мій піструн став здаватися довшим щонайменше на п'ять сантиметрів. Ну так, я знаю, звичайно, він не збільшився, але однозначно став виглядати зовсім інакше. Імовірно, ті п'ять сантиметрів були приховані жиром, я так вважаю. Я все життя був струнким, але у мене всього дванадцять сантиметрів.
Я використовував подібні пігулки лише одного разу після відвідування нудистського пляжу, коли моя дівчина надивилася на прутні інших хлопців і стала робити дивні натяки в мій бік. Я не став ганьбитися в аптеці, тому вирішив замовити через інтернет. В інструкції було написано, що ефект буде видно через шість тижнів, тому, запасшись терпінням, я чекав. Їй богу, я і моя дівчина були задоволені результатом, і наше близьке життя в спальні теж набуло нових фарб. А тепер перейдемо до сумної частини історії. Зрозумівши, що в такому стані він влаштовує нас обох, я перестав приймати ці пігулки. Перші кілька днів без препарату були звичайними і ніякої різниці помітно не було. Але щойно минуло три дні, я почав помічати не тільки регрес, а й млявість мого бійця. Коли минув тиждень, він почав спати цілодобово, і будь-які спроби розбудити мого генерала були марними. На цьому етапі я знову звернувся по допомогу до своїх чудо-пігулок, але ніякого ефекту, крім нудоти, я не відчув. Відправившись до лікаря, мене прокапали, вигнали всю гидоту з організму і заборонили відправляти свого солдата в бій на місяць. За цей час я втратив дівчину і заприсягся, що більше ніколи не стану вживати ніякі сумнівні препарати. Пам'ятаю, коли був підлітком, робив усілякі вправи. Добре, що зупинився. Отже, розповідаю, я пробував користуватися таблетками. По-перше, вони діють не так, як люди уявляють. Зазвичай у них міститься якась речовина, яка збільшує приплив крові, тому ваш прутень здається більш розпухлим і, відповідно, більшим. Також у них міститься цинк, внаслідок чого насіння буде більше, і деякі трави, які сприяють збільшенню тривалості акту. У результаті ви почуватиметеся впевненішим в собі. Тому, хоч це і дивно, можна сказати, що ці засоби працюють. Однак я не став би їх рекомендувати всім. Набагато краще приймати мультивітаміни, пити більше води, регулярно займатися спортом, носити вільну спідню білизну і загалом дбати про здоров'я вашого дітородного органу. Крім того, корисно збривати лобкове волосся. Через це ваш дружок здається більшим, і всім жінкам, які у мене були, так подобалося більше. Але що найважливіше, будьте задоволені своїм розміром. У мене середній розмір дванадцять-тринадцять сантиметрів. Але я був переконаний, що ніколи в житті не зможу задовольнити жінку. І, чесно кажучи, коли я вірив у це, це вбивало мою впевненість у собі, і я не відчував себе бажаним, тому не був хорошим у ліжку. Я спочатку знав, що це марна справа і не варта навіть лестощі, однак натрапив на статтю, в якій йдеться про спеціальну зарядку, яка здатна допомогти з підвищенням звання твого бійця. Коли я розповів про це своїй дівчині, вона сказала, що це все маячня, і я лише даремно витрачу час, виконуючи якісь тупі дії. Насправді все так і сталося, бо через місяць щоденної зарядки я не побачив змін. Підійшовши до цього питання рішуче, я все ж таки наважився спробувати ще один метод, а саме хімічний. Не звернувшися до лікаря через сором, я вирішив, що прочитати інструкцію буде достатньо. Нічого так і не зрозумівши, вирішив приймати по одній таблетці на день протягом двох тижнів, а далі подивимося.
Перші кілька днів, крім проносу мого шлунка, нічого не відбувалося. Через тиждень я лише спостерігав серйозні почервоніння свого прутня, але не надав цьому серйозного значення. Коли двотижневий термін підійшов до кінця і я опустив очі вниз, то побачив просто червону морквину. Ніколи не намагався збільшити свою сосиску. Мене все влаштовує, але пам'ятаю, як одного разу дивився документалку про це. Лікарів запитали про збільшення, і вони відповіли, що єдиний варіант – операція. Вони перерізають якесь сухожилля між мошонкою і заднім проходом, і шланг збільшується на п'ять-сім сантиметрів. Мінус у тому, що він починає бовтатися. Коли-небудь бачили актора дорослого кіно з величезним шлангом, який не може самостійно стояти, і актор підтримує його руками, щоб він не висів. Значить, акторові зробили таку операцію. Тому єдине рішення – операція. А після цього ваш боєць не зможе стояти по стійці струнко. Краще тренуйте спритність пальців і язика, і більше дізнайтеся про організм дівчат і про те, що їм подобається. У них там усе досить складно влаштовано. Хлопці, будь-який розмір може задовольнити. Навіть скажу, що великий піструн часто принесе більше болі, ніж задоволення. Розмір взагалі не має значення. Важливо користуватися ним правильно і стимулювати в правильні частини тіла. Ви краще спробуйте ознайомитися з жіночою будовою тіла, адже мати тривалі попередні ласки – ось ключ до успіху жінки. Більшість жінок взагалі не можуть відчувати справжнє задоволення і досягти задоволення без стимуляції певних зон. Багато хто навіть думає, що вони не можуть відчувати задоволення через те, що чіпати себе гріх. Ми всі загрузли в стереотипах, комплексах. Просто любіть одне одного, максимум тактильних відчуттів. Якось раз я купив один препарат, тому що в рекламі йшлося, що він збільшує задоволення від близькості. Працює як звичайна віагра, збільшується приплив крові, розмір теж трохи збільшується, почуття стають приємнішими. Через кілька років друг попросив у мене пораду, оскільки збирався вперше зробити це з дівчиною, яку довго добивався. Я порадив йому той самий препарат, який на той час продавався в будь-якій аптеці. В упаковці було по дві таблетки. Я сказав йому, що приймаю по одній, але оскільки він більший за мене, то йому краще почати з однієї, але потім перейти до двох. А загалом настав день побачення. Він і дівчина трохи випили, і він проковтнув таблетки. І тут йому довелося вибачатися і піти, оскільки він почав рясно потіти, бачити зірки перед очима, і його почало нудити. Він розповів мені потім, що його вирвало, щойно він вийшов з її будинку. Ще раз, коли він сів у машину, а потім ще раз, коли він доїхав лише до першого перехрестя. Я радив йому приймати по дві таблетки. Він неправильно мене зрозумів і прийняв дві упаковки. Коротше кажучи, спрацювали всі побічні ефекти, і він близько доби не міг спати на животі.
Коротше, історія з часів мого навчання в меді. Урологія. Нас розбивають на групи, і ми йдемо дивитися операції. Кільком дівчатам дістається мужик із фімозом, якого пиляла дружина за те, що у нього маленький. У підсумку він ввів собі під шкіру вазелін, і той застиг. Вийшло, що через розтягнуту шкіру він ніби став товстішим, тільки ось йому стало здавлювати голівку цим вазеліном, і він потрапив на операційний стіл. Так що це теж не працює. Постскриптум, що з їхнім сімейним життям було далі і чому вони взагалі одружилися, я не в курсі. Розкриваю секрет. Наскільки б ви не розтягували свою голівку, з часом вона все одно повернеться до колишніх розмірів, тому все це ефект тимчасовий. І тому, будь ласка, не витрачайте час на всіляку фігню. Просто постарайтеся прийняти себе таким, який ви є. Здоровий спосіб життя, правильне харчування, регулярне заняття спортом, і у вас все буде добре. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!